Так, всім привіт, привіт, привіт. Починаємо сьогодні енергії тижня, як завжди. Спершу нагадаю вам, не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки. А ми будемо починати дивитися, про що у нас сьогодні починається тиждень і новий місяць. До речі, сьогодні взагалі унікальний такий час, коли у нас перше число, понеділок, і тиждень починається, і місяць починається. Тому подивимось, що у нас буде цікавого. У нас, до речі, чат відкритий, можна писати туди якісь питання, можна щось писати, якщо хочеться. Так, всім привіт. Бачу, що ви потрошки доєднуєтесь. Клас. Скоро ми будемо прям проводити <laughs> такі прямі ефіри. Я налаштовуюсь, ви теж налаштовуєтесь. По можливості розслабити тіло, взяти водички попити і посидіти в такому розслабленому стані, послухати, слухати серцем. Менше головою, більше серцем, пропускати більше через себе. От буде так. Водичку беріть, попивайте, бо буде сушити. Прямо відчуваю вже. Так, окей, будемо заходити. Може, у когось взагалі є відчуття, як у вас відчуття порівняно із серпнем? Да, як сьогодні перший день вересня, як його відчуваєте? Окей, поїхали. Заходжу через коди. Про що буде тиждень, місяць, чогось так місяць, ну, побачимо, да. Взагалі про тиждень говоримо, але на місяць теж буде щось видано. Угу. 731, 855, 821, 111, 411, 885, 872, 411, 114. Угу. Угу.
Окей, цей тиждень, і загалом місяць, да, але от про тиждень, він буде відчуватись більш плавно і більш м'яко, ніж відчувався, наприклад, той же серпень. Тобто ми не будемо, ну, частково, да, не всі люди, але частково не будемо відчувати прям отої такої швидкості, напруги, яка була попередній місяць. Це не тому, що ця напруга зменшилась, не тому, що швидкість зменшилась, навпаки, вона збільшується. Це відбувається тому, що ця швидкість, вона переходить в рівень норми. Тобто у нас буде, ймовірно, такими прям періодами йти, коли у нас іде період набору такого прям пришвидшення, а потім період, коли це упаковується, але ця швидкість тримається. Потім знову період набору і знову упаковується. От зараз такий період допрацювань, до відслоювань, до набору, утримання цієї швидкості. Тобто не так ми її набираємо, як ми її будемо утримувати. Це буде стосуватися всього місяця, але, зокрема, цей тиждень ви маєте відчути по собі, що він пройшов, проходить і проходитиме з меншим тиском на будь-які ваші події, які ви проживаєте, да? Не буде прям такого напору вперед нібито. Але при цьому, як стабільно тримається цей рівень, комусь, хто набрав оці оберти, набрав цю швидкість, буде легше, тому що ви будете ніби в звичному ритмі працювати, вас не буде більше нічого прискорювати, працювати в плані, ну, проживати, да? Робити щось, діяти. Хто не набирав швидкості, а все-таки дуже багато давав собі можливість на відпочинок, ну, на відпочинок через слово прокрастинація, тобто через бездіяльність і прокрастинацію в серпні, то в тих буде трошки все-таки доганяти ці відчуття, тому що вересень, весь вересень, да, не тиждень, важливо, не тиждень, а вересень, він має в собі взагалі такі енергії довитягувати, допрацьовувати і завершувати, тому що це завершальний місяць, це місяць дев'ятки, який є завершальним. Важливо розуміти, що система місяців влаштована не таким чином, як в звичайному нашому житті. У нас кінцевий місяць вважається 12-й, в житті, в енергії, в енергетичних кодах не так працює, тут кінцевий місяць 9-й. Жовтень, 10-й місяць, він вже йде одиничкою, обнуленням, це вже йде заново новий набір енергії. Тобто там піде як спочатку, нібито зараз фінал. Фінал, завершення, і <clears throat> тому він буде в собі тягнути все те, що не допрацювали попередні місяці, особливо такі активні, коли йшли оці активні загрузки напрацювання. Тобто з травня по кінець серпня, оці 4 місяці, всі оновлення, обнулення, всі процеси енергетичні, які проходили в світі, якщо вас це не торкнулося, то це може вилізти зараз в вересні, да, може бути так. Не обов'язково це має відбуватись, тобто ми не маємо орієнтуватись на те, що зі мною точно щось станеться, і тут не про страх і не про те, що щось станеться, ви маєте просто розуміти, які процеси відбуваються в світі і які процеси можуть відбуватися в тому числі у ваших життях. І там ви вже між цим всім маневруєте і дивитесь, що у вас виходить, що не виходить. Тому що одно такого як остаточного, да, типу якогось такого відповіді для всіх однієї не буде. Все залежить від індивідуальної напрацьовки кожної людини, від особистої розтяжки енергетичної, від того, наскільки напрацьована у вас чистота, наскільки напрацьована вібраційність. В залежності від цього всього у вас будуть корелюватися в житті оці події. Да? Вони будуть або менш відчутними, або більш відчутними, щось буде проживатися, щось активніше, щось менше проживатися. Що допомагає? Допомагає, звісно, ну, така тонка зовнішня позитивне налаштування. Це звучить у нас як позитивне мислення, позитивне бачення. Тобто, коли ми дивимося і на світ більш позитивно, і з усього, що у нас відбувається, абсолютно з кожної події, ми беремо тільки позитив, і що би там не сталося, навіть якщо це щось погане, да, ми говоримо про те для себе, говоримо про те, що ага, ну з цього я взяла корисне ось таке, з цього було добре ось тут, це для мене було корисно таким чином. Це таке базове налаштування, ну, взагалі фізичної історії, да, такої оболочки системи, яке буде допомагати тримати трошки свою менталку в певному такому вібраційному діапазоні, на який буде потім наслаюватись зверху оця нова поточність енергії. От. А так загалом хочеться, ну це не просто загалом, це з дуже великим, ну це загальна інформація, да, яка вже звучала в полі, але вона з великим напором зараз заходить, з великою таким знаком оклику, прямо поруч з ним. Фух, про те, що ми маємо особливу, прям особливу увагу виділяти на чистоту і все, що запаковано в слово чистота. Це і зовнішня, і внутрішня, це і чистота відчуттів, це все, що у нас вкладено в базове поняття тримати свій стан і тримати свою чистоту. І знову про харчування, про воду, про спорт, про фізичну підтримку свого тіла, знову про тонкий контакт з людьми, наскільки ви відчуваєте чи не відчуваєте, що ви хочете комунікувати з цими людьми чи не хочете. Не йти в те, що вам не хочеться робити, робити тільки виключно те, від чого ви отримуєте задоволення, і те, що ви хочете робити. І ви будете відслідковувати, відслідковуйте, прям звертайте туди увагу в ці моменти, коли ще будуть залишатися якісь варіанти, такі, що доведеться в якісь моменти робити те, що не хочеться, але це ваші якісь обов'язки. Відслідковуйте свій стан в цьому, наскільки сильно ви провалюєтесь і витягуєте себе з цього стану. Але глобально в такому більшому діапазоні часу, ну, тобто це я зараз про тиждень говорю, да, але в більшому діапазоні часу звертайте увагу на те, як те, що ви не хочете, воно буде зводити вас до прийняття рішень відмовитись від цього, взагалі від цих дій, від цієї роботи, від цих задач. І ви від цього відмовитесь. Це питання тільки часу. І питання вашого ресурсу, з яким ресурсом ви від цього відмовитесь. Чи в моменті зараз, коли ви приймаєте свідоме рішення, але вам страшно йти в це рішення, або трохи пізніше, коли вас дожме до цього, і вам все одно доведеться від цього відмовитись, тому що вже матеріально, фізично, ну, в матерії це буде невигідно. Система буде від цього ваша страждати, тіло ваше буде від цього страждати, і ви будете нести вже втрати, йти в мінус. Оце відслідковуйте, тому що до вибору буде приводити до вибору кожного з вас, кожного з нас, ну, кожного з нас, да? До вибору такого, що тепер ніхто не приймає рішення за вас, не можна піти до когось, щоб хтось за вас прийняв рішення. При цьому дія, робота, співпраця, дія з різними майстрами для вас буде максимально важлива. І важлива ще і цей рік, і наступний, і ще декілька років поспіль, поки у нас триває цей глобальний перехід, перетрансформація нашого тіла на нові вібрації, і буде важливо взаємодіяти з різними типами майстрів і взагалі знаходитись у різних таких, це як об'єднання, типу групи, якось так, да, в комунікаціях різних знаходитися, де є оця підтримка частотних вібраційних людей, які на одній хвилі, де ви будете триматися в цьому полі. Дуже важливо в цьому бути, в таке заходити. Важливо також відслідковувати через свої відчуття, наскільки вам там комфортно чи некомфортно, тому що Ваша задача відчувати і йти туди, де людина виводить вас на свою, зараз, виводить вас на свій канал, да, на свою частоту, на свою провідність. Не там, де вам розказують, як має бути, а там, де вас приводять в точку вибору, де ви самі маєте вибирати, як буде. Бо там, де вам дають готове рішення, це більше не працює. Да, в новому часі так більше не буде, і ну, це типу як ложна інформація, да, як це називається. Да. Ну, поки що буде так, окей. Угу. Да, про тиждень. Тому глобально тиждень може відчуватися легше, ніж попередній місяць, попередні місяці, але важливо звертати увагу на ті процеси, які піднімаються в вашому тілі. Важливо звертати увагу на сьогоднішній день, як ви зайшли в цей місяць, з яким станом, з якими відчуттями ви зайшли в цей місяць, тому що те, з чим ви сьогодні зайшли, ви будете нести в цьому місяці. І, можливо, навіть склались такі обставини, да, що ви нібито тримали, тримали свій стан, тримали свою частоту, свою вібраційність, і все було добре, і ви себе прям по цій складали в свій поток, да, формували, тримали в цьому потоці, намагалися принаймні, і вам здавалося, що ну, ви нібито там непогано себе в цьому почуваєте. Може статися таке, що в останні буквально там 1-2 дні перед вереснем емоційно відрізало, емоційно скосило. І ви з цим тонким відчуттям зайшли в новий місяць. От, якщо з ним заходите, вирівнюйте. Прямо сьогодні візьміть в роботу практики на вирівнювання свого стану, подихати, вирівняти свій баланс дихальний, вирівняти свій канал, прийняти свою, ну, типу, вийти, да, в свій канал, в свою сонастройку з вищим я, зробити якісь практики співналаштування із планетою, з землею. Це про що? Це ноги на пол, ноги на землю, ну, прям живу землю, да, по траві походити, по ґрунту десь походити, по чомусь такому, щоб співналаштуватися, побути трошки в тиші, дати собі видихнути, розслабити голову, тобто дати якісь собі практики на співналаштування з собою, щоб ви могли емоційно, енергетично це з себе як витрясти. Так. Можуть бути якісь фізичні вправи, в тому числі на з'єднання зі своїм тілом, але це мають бути включені фізичні вправи, коли ви в моменті, коли ви включені в цей процес, де ви як відчуваєте увагою направлені, да, в кожний м'яз, який ви зараз тренуєте. От. А це про це більше. Так, зараз ще може щось буде про тиждень, бо більше, ну, загальні рекомендації, наче аж на місяць, ну воно тиждень в цьому, ну, в тому числі він такий буде, да? Бо ми заходимо в ці процеси, вони будуть набирати просто оберти. Угу. А ще увагу хочеться звернути на чистоту, те, що говорилося про чистоту. Не так про чистоту тіла, про яку постійно вам говоримо, а більше про чистоту вашої свідомості, чистоту вашого поля. Це прям про тонке відчуття в кожному моменті часу, в кожній секунді, тонке відчуття того, що я беру від цього світу. Да? Там, я зараз спілкуюся з якоюсь людиною, яка мене емоційно якось, ну, мені з нею некомфортно спілкуватися. Чому я зараз тут? Я маю аналізувати цей момент і розуміти, чому я зараз знаходжусь тут, і як я можу цей контакт із свого життя прибрати. Мене починають виводити, там, наприклад, близькі якісь, да? Я аналізую, чому я це дозволяю їм, да? Бо це, ну, часто буває це та частина людей, яку ми не можемо, ну, в моменті не можемо від цього відсторонитися, хоча, ну, давайте так, по великому рахунку, ми можемо абсолютно від всіх відсторонитися. Тут немає жодної проблеми з цим, і в новому часі це абсолютно нормально, це нові енергії, які видані в нові коди партнерської взаємодії, які будуть подані ближче туди до глибокої осені. Ага. От, на ваших очах пристраюється новий курс по стосунках зараз. Угу. Окей. Це те, що можна все одно зробити в будь-якому випадку, бо нові енергії часу це дозволяють, і це приймають, і це норма. Норма бути багато в собі, багато в тиші, давати багато часу на своє вирівнювання, на свою вертикаль.
І от тут хочеться повернутися знову туди, в те, наскільки ви контролюєте свої взаємодії з іншими і з полями інших, з інших людей, з енергіями іншими. Наскільки ви включаєтесь, якщо десь бачите таку енергетичну, емоційну, ну, вампіризм, можна сказати, да? Як ви на це спостерігаєте, це бачите і це спостерігаєте зі сторони, наскільки вас це включає, наскільки вас включає те, що ви бачите це по відношенню до себе. Угу. От. На це хочеться звернути особливу увагу. Ну і підсвітити ще раз і ще раз рекомендацію на цей тиждень, прям в основному, ну, в тому на місяць загалом, але на цей тиждень в основі, підсвітити те, що все-таки місяць про завершення, місяць про обнулення. Місяць про обнулення — це не означає, що всі ми маємо прям типу позбавитися, позбутися того, що у нас є. Обнулення – це обнулення наших тих станів, тих енергій, вібраційних, таких, ну, старих вібрацій і програм енергетичних, які були, ну, які з нами давно, які вже не несуть користі, які мають бути відслоєні. Це те, в принципі, що відбувається ще з середини 23-го року. І, ну, не можна сказати, що зараз фінальний етап, зараз один із завершаючих етапів, коли ще одна, ну, можна так сказати, партія людей, да, істот, проживаючих на планеті, пройде оцей етап обнулення. І звертайте увагу, особливу увагу прямо в моменті цього, коли ви це бачите, відловлюєте, звертайте туди увагу на те, що відбувається, і знову ж таки увагою в момент, чому це відбувається. Що ви в цьому усвідомлюєте? Не просто факт, я побачила, окей, що мені з цим робити. Уловлюємо, чому, де я не так поступила з собою по відношенню до себе, де не так по відношенню до мене, ну, в чесності, не в тій чесності я пішла в цей процес, да? Не йдуть якісь проекти, не йдуть якісь, на роботі щось не складається, не знаю, якісь взаємодія з кимось не складається, де я пішла, порушила цю чесність з собою. Бо якщо її не порушувати, то в цілому, ну, будуть коливання, але вони такі, типу, на мілких, як мілкі хвилі такі, воно не буде сильно задівати прям.
Якщо все-таки йдете не в чесності з собою, намагаєтесь тягти щось старе з собою, старі схеми, старі напрацювання, старі шаблони, якісь нібито що щось там працювало, зараз це не буде працювати. Зараз ми з нуля заново вибудовуємо повністю нове, все нове, нові напрацювання, нові, ну прям це не шаблони, це новий свій стержень, тому що по шаблонах більше нічого працювати не буде в цьому світі. Зараз максимальна гнучкість має бути в кожної системи, і ви маєте бути в моменті готові перелаштуватися і підлаштуватися на нові різні варіанти, да, проживання подій. Ну так. <clears throat> Угу. Окей. Все. Так, читаю чат. Є відчуття більшої цілеспрямованості та чіткості в бажанні діяти. Це може бути, це тому що якраз таки оце завершення, воно ж не просто про те, що ми маємо чогось позбутися, правильно ж? Воно про те, що ми собираємо плоди в тому числі. Тобто йде завершальний етап, він нам щось несе. І ми получаємо по заслугах відповідно до того, що було попередні рази, попередні місяці, як ми тримали свій стан, як ми себе збирали в кучу, як ми тримали свою вертикаль, як ми себе тримали в тиші, в балансі, в спокої, в чистоті і в чесності. Чистота, чесність. Просто запам'ятайте оці два слова, ми з ними будемо постійно йти. Я буду їх постійно проговорювати. Ще, ну, типу, хороший період часу, мінімум десь ще рік, це буде прям активно звучати для кожного, бо це ті параметри, два основні, через які буде будуватися загалом все життя далі. Особливо там, типу, з 26-го, з середини 26-го і далі, далі. Без чесності до себе нічого більше не буде працювати, все буде ламатись. Вам буде здаватися, що життя рушиться, що все ламається, нічого не складається, все, що було вибудовано, все сипеться. Сипеться тому, що не було кристальної тої чесності по відношенню до себе і до всіх інших, коли ви туди заходили. Тому може бути, що зараз більше цілеспрямованості, тому що якщо це було зібрано за цей період часу, то воно зараз буде як плодом таким в цьому місяці виходити. Це може бути. Натхненно відчувається класно. Мене сьогодні емоційно скосило, хоча до того, як мені здавалося, тримала себе емоційно. Ну, це давай п'ятюню. <laughs> Да, ну, я теж така, насправді, мене теж скосило, правда, не сьогодні, а більше, мабуть, вчора, але я стараюся себе постійно в цьому тримати. І я розумію, що ідеально не буде. Тобто ми не говоримо зараз про якусь ідеальність, що ми маємо бути святими, медитувати 24/7 і там тримати свій стан, і нас б'ють, а ми такі, типу, дякую за все. Воно не так працює. Якщо вже йде робота над цим, якщо постійно себе тримаєш, постійно робиш якісь для цього роботу, робиш якусь практику для цього, для себе, Це вже є оця робота. Вона не ідеальна. І ідеальної в нашого покоління, ну як, це не просто покоління наше, це, ну, ті, хто родилися в 3D-світі, да? А ми родилися в 3D-світі всі. Бо нові, ну, у кого не буде оцих прям, кому не треба буде постійно з цим працювати, це діти, які зараз народжуються, які почали народжуватись десь приблизно з 20-го, 19-й, 20-й, от десь з цього періоду часу. 21 рік, ну, і там після 22-го вже точно. Оце та категорія людей на землі зараз, цих маленьких дітей, да, маленьких людей, яким не потрібно буде над цим працювати, бо в них базове налаштування вже йде через те, що ми з вами говоримо, через те, що ми тримаємо і пробудовуємо собі. У нас же не буде, ми в більшості, ну, прям в великій більшості, да, 99,9% не дойдуть до того, щоб, ну, вийти на оцю прям ідеальну чистоту і на ідеальну чесність, тому що це просто неможливо в рамках того, як ми живемо, ну, де ми живемо, на якій планеті ми живемо, да, як це відбувається. Але наша задача працювати над цим постійно, бути постійно в цьому стані. Тобто тут немає такого, що зараз я там рік попрацюю і все, видихну, і можна потім на широку ногу робити, що хочу. Ні. Тільки тримаючи постійно свій стан, буде далі, ну, воно як напрацьовуватись, да, краще. Просто щось входить уже в більш такий стан якоїсь бази, і він автоматичний. Це зовсім чогось потрошки, але ви можете потрошки відслідковувати, як воно переходить просто в такий автоматизм і стає набагато легше вже. Набагато легше якісь речі сприймати, набагато легше щось робити, бо воно просто на автоматі робиться. Ну, а щось, звісно, треба буде напрацьовувати, щоб виводити теж в цей автоматизм. Ну, так як, в принципі, дитина вчиться там ходити, як ми вчимося, там, не знаю, виключати утюг чи світло, коли ми виходимо з дому, і воно на автоматі відбувається, так і тут. Да. Серпень був прям важкий місяць, морально, фізично, наче все зупинилось. Я розказала, як буде в вересні, якщо ти підключилась не одразу, послухаєш. Наче все зупинилося. Ну, цікаво, тому що, ну, вересень не зупинився, він був про бешені скорості. Серпень був про такі шалені швидкості, вересень, ну, він теж про швидкості, просто не в такому форматі, інша консистенція, да, це відчувається по-іншому. Швидкості тримаються, відчувається по-іншому. Залежно від напрацювань системи буде по-різному відчуватись. Когось може гнати так само, як гнало в вересні, в серпні, або як гнало попередні місяці, якщо десь там ви не донабрали цю швидкість. Якщо швидкість була набрана, то зараз це буде період такої акумуляції і виведення того, що набрали, в автоматизм, і отримання, по суті, як дарів за те, що Як ви себе тримали, свій стан, себе збирали в кучу, як ви над собою працювали попередні 4-5 місяців. Ну, в цілому весь рік, да, але таких активних 4-5 місяців. Так, в принципі, в мене все. Да, ми закриваємося. Добре. Запис буде. Якщо будуть якісь питання, пишіть тут в коментарях, пишіть в Телеграмі в коментарях. Якщо є щось прям супер-супер особисте, пишіть в особисті. Будемо з вами триматися. Місяць непоганий, да. Заходимо просто на інших енергіях, але все буде. Все буде. Отак от. Все, друзі, дякую вам. Дякую. На зв'язочку.